Друзі, вітаю вас, мир Божий вам, благословіть вам. Хочу з вами поділитися кількома думками щодо того, як правильно провести недільний день. У нас є ранкове служіння. Це є чудово. Після ранкового служіння є день. В багатьох церквах є вечірнє служіння, а в багатьох нема вечірнього служіння. І як краще спланувати недільний день? Я вважаю, що недільний день потрібно використати максимум, по максимуму для духовного багатства, для Божого царства. Коли ми на служінні, ми будуємо Царство Боже, яке всередині нас. А коли ми після служіння десь ідемо в парки і в парку служимо, так як ось ми служимо зараз в парку між служіннями, це ми розширяємо Царство Боже, будуємо Царство Боже в інших е, серцях, в інших душах, в інших долях. Ось. Якщо нема можливості такої, читати багато Біблію, читати християнські книги, досліджувати Біблію. Но ні в якому разі, друзі, футбол. Я вважаю це, ну, чуть не відступництво. В святу неділю свої питання робити. Шість днів повинно нам хватати. Ніякий не волейбол, ніякі тусовки, ніякі якісь вечеринки, ще, ще щось таке душевне, земне. Не треба неділю на це тратити. Неділя – розвивати Царство Боже всередині і розвивати Царство Боже в своїй місцевості, село, місто або й країна. В інші села, інші міста їхати співати. Як зароджується церква? Отак співаємо, співаємо в парку, а потім їх збираємо вже глибше вивчати Боже Слово. І так зароджується церква. Тому, шановна християнська спільнота, молодь України, я прошу вас і благаю вас, правильно живіть неділю, а потім і суботу правильно, і інші дні. Хоча б давайте почнемо з неділі. Не робіть в неділю свої буденні справи. Досить шість днів для цього. Включайтесь, йдіть на площі співайте, йдіть по хворих людях посіщайте, співайте, відвідуйте. Час останній, треба сіяти Слово Боже як можна більше і як можна ширше. Шановні пастори, сприяйте молодим людям, побуджуйте, якісь, можливо, фінанси давайте на розходи, щоб робити якісь зустрічі, якісь евангелізаційні проекти. Підтримуйте. Хай в неділю, як ніколи, Царство Боже розширяється, багато сіється Божого Слова, багато проповідується, багато відвідується людей. Хай рух церкви буде великий в неділю, як ніколи. Бо серед тижня ми на роботах, там ми маємо бути світлом, сіллю, да, листом Христовим. А в неділю глашатаями, трубами. Не можете самі, просіть, хто щоб вам поміг. Приїжджайте до нас на практику в Суламіту, в Київ, ми вам покажемо, як ми рухаємося. Ми запрошуємо вас. Це мається на увазі слово і для європейських церков, І для американських церков. А то я знаю, деякі християни прийшли після днівного зібрання, нормальненько поїли, Хропачевського до вечірнього зібрання прочитали, встали вранці перед зібранням і прийшли на вечірнє зібрання. Ну що ще, Боженька, ти нам скажеш? І після вечірнього ще теж доклали. Хіба то, хіба то є ревність по Богу? Хіба то є горіти для Бога? Хіба то є розвиток Царства Божого? Це егоїзм сплошний. Тільки мені, неділю вранці, дай Боже мені, неділю ввечері мені, і між зібраннями теж мені. Це егоїзм. Так не можна робити. Ісус все віддав. Давайте будемо віддавати з неділі, починати з неділі. А якщо ваше серце горить десь служити Богові, десь далі, приходьте в місіонерську школу. першого вересня у нас місіонерська школа в Україні, двадцять другого вересня у Польщі. три-чотири місяці навчання і командами поїдете працювати в ті міста і села, де немає іванських церков, де треба сіяти, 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 сіяти. А дасть Бог жнива, будемо жати. Благословляю молодь, піднімайтесь, благословляю молодь, запалюйтесь, благословляю молодь, ревність собі, побуджуйте, піднімайте собі ревність. І як можна більше розширяємо Царство Господнє. Засіваємо Божу ниву. Люблю вас, благословляю вас. До зустрічі.